Ми хочемо перемістити вас у минуле, коли зона ще була більш безневинною. То таке, як тут опинився? Ммм. Ну, мабуть, по завданню взагалі нам треба цього контролера бахнуть. На двері відчиняються, замкнені. Е. О, автомат. Сюди. Знайти ключі від дверей. О, тепер, може, нам треба повернутися до цього чувака. Тепер можем? Ти хто? Я сталкер, що ти тут робиш? Ну, я теж сталкер. Я в загоні Льохи нашого. У шахтах ми з пацанами сиділи, шукали мотлох всяких цінний. Як тут раптом в стіні контролер з'явився і нашим усім у мізки проникати почав. Мене він, здається, не помітив. Мені вдалося втекти. Ось як зараз обличчя Митьки пам'ятаю. На підлозі повертається, а я, як боягуз і падла, швидше звалив. Двері з шахти зачинив, тут і засів. Вийти боюся, раптом ця тварюка двері зможе виламати. Виходить, ти залишив друзів помирати, а сам втік, стиснувши хвіст. А що мені залишалося робити? Я чудово розумію, що за вчинок я зробив. Коротше, говори швидше, що тобі треба від мене. Мені потрапити в ті самі шахти. А якщо ця тварюка вибереться назовні, вона ж усіх нас зомбує і тебе також. Хлопче, на твоєму місці я б тримався від неї подалі. Ну, хоча, якщо ти так рвешся, то тримай ключ. Зачини за собою двері, раптом твої мізки теж промиють, а тварюка ця назовні вийде. Дуже не хотілося б. Добре, я піду. Все, друге діло. Ключика мені дали, але як мені цього контролера гасить? Також питаннячко. Ну я не знаю, ножиком, ну автомат я підібрав, звісно. Так, все. Отако, мабуть, буде краще. Хоча б землю тепер видно. <laughs> Я собі також он, динамічне освітлення бабахнув, бо щось забув. Статичне поставив. Ну, отак, відкриваємо дверки. Е, зачекай, це в нас Коля, Колямба. У тебе, до речі, пістолет є якраз на мої патрончики. Буде в тему, гадаю. А де оцей пісюрба? Лайк не поставив, песик у купу втратив. Ай-яй, він там, він там. А, ой-ой-ой, ні, завжди. А гранати нема? Є. На. Ой-ой-ой. Не туди кинув. Ой-ой, є. Блін! Ну майже. Блін, <laughs> гранату не туди кинув. Так, стопе. На. А, все? Тю, молодець. Я. Він занюхав. Рука контролера. А, тут ще можна і частини мутантів збирати. Ну, цікаво. Коротше, позбираємо все там зі зброї, з усього іншого. А, он ще один. Ну, це останній, я так гадаю. Все. Поговорити з командиром нейтралів, але для початку мені треба, мабуть, цих подлутати і подивитися, ну, зброю якусь собі загребти нормально. Та й, до речі, ось двостволочка в нас є, тобто цей пістолет, мабуть, уже й нам і не треба. Ну, коротше, барахло все повикидував, бо я ж так не хочу сильно там перенавантаженим чересчур лазити. О, завжди. Ой, якісь запчастини. Ммм, це, мабуть, якраз завдання для техніка наступне. Я з ним ще не говорив, але зараз, мабуть, якраз заодно і зроблю це ще завдання.
Ну, тут хоча б більш-менш, знаєте, воно на видному місці. Не, не так замудристо ще розташовано. Хоча, хоча ще хто зна, може щось одне не знайду, а воно буде прямо в сраці якраз. Ну, а так, наче все ок, можна ще ось сюди вниз сходити, подивитися, може щось тут буде цікаве. Можливо, якраз там запчастини і... Ага, запчастини і тут повинні бути. Коротше, нічого я там не знайшов. Ну, запчастини ці знайшов, але ж я не знаю, блін. Я все знайшов чи не все я знайшов. Подивимось. Я також затирати не хочу, ще й дарма, <laughs> якщо виявиться. А оцьому чолов'ягі треба взагалі повідомляти, що якби все. Може йти додому чи як? Чи він уже здрис? А, блін, він, мабуть, ну, само, самоліквідувався, може. ка пе ка Чобота. Останні замітки. Ось я боягуз поганий. І пацанів погубив, і сам, можна вважати, не врятувався. Чому ж я такий по життю? Не можу вийти. Там монстри, вони мене з'їдять. Краще тут померти. Не знаю, чи зможу я зробити це. Страшно. Да, він вкоротив собі віку, скажімо так. Ну тут е, схоже, що така буде цікавесенька сама по собі структура завдань, тобто зазвичай нас е, водять головним завданням. Це, ну, вони цікаві. І якщо цікаві, то це зазвичай там по головним завданням нас водять. Тобто у нас головна вітка там щось зустрітися вченими, а потім ми зустрічаємося з цими чуваками і все, головне завдання там допомогти їм треба або ще щось. А тут, по суті, ти можеш взагалі це не робити. Це додаткові завдання, можеш їх пропустити і бігти собі по головному завданню, і якби все. А можеш робити, і це завдання цікаві, тим не менш. Тому прикольно. У шахтах всі сталкери виявилися зомбовані контролером. Довелося всіх вбити. Так, моторошне це все. Жаль хлопців, земля їм пухом. Ну що ж, дякую тобі, тримай нагороду. А тепер зараз до вченого, тьфу, до технаря. А, ні, нічого в нього нема, тю. Зато я можу відремонтувати собі ось барахло. Ну, мені три тисячі дали, а патронів то так то й небагато все одно. Не знаю, не знаю. Добре, хто тут ще? А, оцього чувака викинули, походу, <laughs> вже, вже нема там його. А, все, всі інші завдання ніякі, ну, них немає. Тепер нам зостається тільки йти вже головно, по головному завданню. Ні, я просто... Сталкер, це Михайлович, технік. У мене тут до тебе є одна справа. Підходь, поспілкуємось. А ось якраз і технік, гей. Звав мене, що за робота? Так, кликав. Я чув, що ти шахту зачистив. Ти молодець. Звичайно, хлопців шкода, але чи не міг би ти мені принести інструменти сюди? Хотів би свій старий приймач відремонтувати, щоб сигнали з великої землі ловити. Допоможеш мені? Як скажеш. Здобути радіодеталі. А, угу. Я, схоже, ще й не все знаходив, виявляється. Ну, зато я знаю, що я знайшов там не все. Бо якби знайшов все, а потім продовжив би шукати це півгодини, то було б менш весело.
О, медуза. Коротше, нормальна темка. Ну, це ничку випадково знайшов, поки шукав ар- ці е, інструменти. Щось з ними біда вже, чесно кажучи, я щось не знаю, куди вже далі дивитись. Але ключ, ключ, мабуть, від шкафчика, який ось тут. Таке в мене предположення. Оце від цього. Я вгадав? Не. А, так тут ось барахла. О, но. Шахтарський ремкомплект. А за його допомогою можна відремонтувати місто Лиманську. Тю. Давай я візьму, коротше, оці енергетоси, а це хавка не треба мені. Блін, можливо, це також по іншому якомусь завданню ще. Просто вже якось, ну, виходить навіть дивно трохи, бо нам вже друге завдання сюди, а схоже, що і третє буде завдання сюди треба буде спускатись. Можливо. Чи це можливо, типа, хочеш роби цей механізм, хочеш не роби, щоб просто якби не спускатися на інший бік через сраку оту. Ну, цікаво, але не цікаво, що, ну, я вже задовбався трохи шукати ці, ну, е- запчастини. Я все розумію, я провтикав, я пішов в інтернет, щоб подивитися <laughs> це. Я просто сюди заходив з зажатою ефкою, і воно, ну, я або не помітив, або я не знаю. Ну, затуп мій, I'm sorry. Але я у цій пошуки їх На початку все так легесенько було, а от один ящичок оцих транзисторів, по-моєму, ну, вже так собі запхали в тубзілет.
Ненавиджу.
Хоча, в принципі, там не дуже воно замудристе місце було, просто я не дуже, не так ретельно шукав, як треба було. Ну і все, я знайшов всі радіодеталі, а от куди мені запихати цей ремкомплект? Типу, нести, обов'язково тому нести треба туди на блокпост. Ось, все, що знайшов, приніс. Дякую тобі величезне. Візьми нагороду. До речі, я чув, що сюди фанат іде з агропрому. Чув про нього? Я думаю, він був би радий зустрічі з тобою. Поодинці впоратися з контролером та зомбованими справа мінімум гідна похвали. Ну, будеш поряд, заглядай. Бувай. Скоро прийде цей фанат. Ну, скоро це коли? І просто зараз, мабуть, доведеться мені. Ну, я так думаю. Зараз підемо. А, завжди. На пояс ось ще накинемо артефакт від радіації. Може відразу збігати на цей блокпост, бо тягатися з цим ящиком не сильно хочеться. Ну, якщо його відразу можна здати, то здамо. Бо, як бачите, тут інколи песики попадаються, і не хотілося б сильно там на перегонки з ними ганятися. Я ж тут там з головними ніякими нічого не говорив, а хто в них головний? Ну, то якийсь там Семенів, то і то таке. Ей, сталкере, почекай. Ти там казав, що бачив найманців у Лиманську. Так, то я був, а що ти хотів? Тоді слухай, у мене знайомий є, і він різною інформацією цікавиться. Він би був би радий дізнатися, що забули найманці в Лиманську, що від мене вимагається. Було б чудово, якби ти знайшов бодай якусь інформацію про це угрупування. Тебе я теж не ображу. Добре, я постараюся. Чудово. Що знайдеш цінного, неси сюди, поміскуємо. Добре. А з оцим пристроєм, чи мені можна просто кудись е, його притулити і, і все, і нормально буде?
Все? І все воно використалось, оця фі... Да? Прикольно. Ні, ну дивіться, якщо е, ми опускаємо міст, значить ми повертатися ще будемо в Лиманськ. А знайти інформацію у місті, це треба, треба повернутися назад. Чесно, не дуже багато у мене ж бажання назад повертатися, але, блін, якщо для завдання, можна спробувати. Сталкер, це я, Сатрап. Пам'ятаєш, я говорив про діло? Заходь, поговоримо. Пес, пес. Будеш майонез, пес, гоу-гоу-гоу, пес. Каже, каже пес. Ну ось, до речі, якраз він уже... Ай-яй-яй. Ось якраз він вже звертається до мене при... Не знаю, я чомусь думаю, що ми будемо повертатися до нього вже там, знаєш, під кінець колись там, або не скоро. Що я, типу, вже вирушив, да я пішов собі, по суті. Коли ні. Так і знайти інформацію по угрупуванню. Це мені з ним поговорити якраз, мабуть, виконувати завдання на цього сатрапа. Що там у тебе за діло? Біля входу в лиман чекатиме одна людина. Він повинен передати мені якусь важливу інформацію. Потрібно когось послати туди зустрітися з ним. Бажано когось перевіреного і непримітного на зразок тебе. Добре, я допоможу тобі. Чудово. Все, що він тобі дасть, одразу неси мені. Забрати контейнер у посильну. Е, назад повертатися? Ну майже. Бо щось, блін, біганинка трошки вже <laughs> з'являється невеличка. Враховуючи те, що модифікація вже стара рахується, тут мене прям що здивовує, це варіативність рішень. Взагалі, типа, не те, що в старих, а взагалі в модифікаціях рідко таке зустрінеш. А тут таке є, і, блін, прикольно реально. Оце те саме, що було там бабахнуть у цього обов'язківця, що забрати артефакт, але я не пальцем роблений. Я зрозумів, що тут можна і відмовитися, і що все не так однозначно. Від сатрапа. Ось, тримай. Дякую. Все, тепер назад. Так, а стоп, а щоб дізнатися інформацію, а відкрити не можна? Ні, не можна. Мало лі, там щось треба просто буде прочитати те, що мені не можна читати. Щось на зразок цього. Все, я зробив. Ось, тримай свій контейнер у цілості. Так, подивимось. Ей, що це за підстава? Що таке? Тут вибухівка, при відкритті кейс вибухне. Ти що тут приніс? Ти підірвати мене вирішив? Відповідай. Я нічого не знаю, я просто передав тобі те, що дали мені. Я погарячкував. Це спеціальний кейс, наш фірмовий. Такий ніяк не зламати. Ну, якщо ти тільки десь такого ж пустого не знайшов і начинив вибухівкою. Хоча ти мав знати заздалегідь якось. Коротше, знаєш що? Я ось що подумав. Сподіваюся, ти надійний хлопець і довіряти тобі можна. Знаєш, хто мені інформацію мав би поставити? Хто? Обов'язки від Звонцова з блокпоста в Рудому лісі. Якщо він не особисто, то через посередника, так надійніше. У нас щось на кшталт контракту на взаємовигідних умовах. Він мені інформацію, я йому платню. Але щось мені підказує, що він вирішив перервати наш контракт. Ну і що ж, ти знаєш, що зробиш? Що? Вбий цього Дзвонцова та всіх, хто навколо нього.
Весь блокпост знищ. Вони всі були в долі, і вони все це заслужили. П Д В Дзвонцова мені принеси. Ну і що, згоден? Я подумаю. Ну тут також таке зараз буде завданнячко цікаве. Ну, по суті, найманці пісюни газіровані. Тобто я вже краще, мабуть, обов'язку допоможу. Візьму, типу, завдання. Я так думаю, це задумувалось взагалі. І піду до обов'язку, розкажу їм все це. І там щось, може, підстроїмо, придумаємо щось. Ай, ось, о, блін, в нього є, ну, варіант, щоб е, здати обов'язок найманцям. Блін, реально тут щось така варіативність, ніфіга собі. Добре, я згоден. От і прекрасно. Пам'ятай, убий кожного, принеси мені ПДА з трупа Дзвонцова як доказ. Я тебе щедро нагороджу. Як скажеш. Час розплати, знищити долгівців та забрати ПДА Дзвонцова. Ну, е, завдання так і не виконано на рахунок збору інформації, але, блін, цікаво, цікаво прям. Якщо нема, не буде варіанта, типу, здати найманців обов'язку, то я не знаю, ну вже покумекаємо тоді, як його краще робити і що робити. Але, ну, поки що в мене в планах так, що здати просто треба найманців цих. Ну, і тепер з ним, мабуть, поговорити. А ніфіга? Чи може з цим? У тебе є зв'язки із найманцями? А чому ти питаєш? Найманець з Лиманська Сатрап сказав, що ви надавали йому інформацію. То ти тепер усе знаєш. Ось воно що. Гей, хлопці, у нас тут все знайка. А ну вали його нахрен. Що за фігня? Ну нікому іншому не можна розповісти було. Зрозуміти, мене розряджений автомат ще. Фу, завжди. Блін, а щось тут взагалі? І вибору особливо мені не заставили. Я думав, просто, ну, не Дзвонцову, а комусь іншому можна було розказати за це все діло. Я думав, якби, ну, сказати їм, пацани, вас замовили, там, ну, капець, жопа вам, ну, буде скоро. То, типа, чи тікайте, чи я не знаю. А тут, блін, щось фіг зна що. Блін, я не знаю, доведеться тоді валить. Ну, а який в нас варіант? Просто найманець незадоволений. Я міг би просто відмовитися від цього завдання, але ж треба якось вирішити цю проблему. Я думав, що я їм здам обов'язковцям, що на вас готується нападіння з двох точок там. І вони здриснуть, і я якби там порішаю все. Але у мене завдання, в чому прикол, висить до сих пір знайти інформацію про групування в місті. А це хто мені замовив? А це якраз дзвян... оцей козел, якраз він і... Коротше, не знаю. Тут а, обидва пісюни, по суті. Ці е, вони співпрацюють з найманцями, найманці співпрацюють з цими. Якби вони обидва джуджуни, і тут уже я не знаю, кого його краще гасить, а кого заставити. Ну, Дзвянцев це в будь-якому випадку козел. Але, блін, краще, мабуть, було б завалити цього найманця. А як мені інформацію ту викурить? Ну, по завданню ось цьому. Тобто, в мене, блін, зараз вибір виходить.
Я тільки що відвантажився назад, спробував подивитися, чи є якась взагалі інформація на базі найманців, але там нічого, коротше, нема. Або я так шукав, хоча начебто нормально пошукав, намагався поговорити з іншими найманцями, ніяку інформацію звідти, коротше, не викурив, ну, саме по цьому завданню, знайти інформацію про угрупування в місті. Яким чином, я не знаю, як там його шукати ту інформацію, але факт в тому, що я не знайшов нічого. Ну і по опису там написано або у головного, або там в таборі. В їхньому таборі чи у лідера є якісь дані. В лідера немає ніяких даних, і в їхньому таборі особливо також ніяких даних немає. Я там полазив, може якісь документи завалялися, нічого я не знайшов. І в мене якось таке безвиходдя, і я, мабуть, вирішив, що буду все-таки їх валить. Фу, все. Ну, я всіх завалив. Е, забрати тепер П Д А Звонцова. Коротше, ну, важкий вибір е, був моральний. Але, ну, як сталося, так сталося. I'm sorry very well, звісно, але... Ну, зато зараз полутаюся, якесь барахло собі поназ... Ось, до речі, дробаш нормальний. Ні, дробаш гамно. Ще відремонтувати можна. Що ж за К П К в нього? Ось. П Д А Звонцова. К П К Долгівця з блокпоста в Родомолісі. В повідомленнях міститься частина листування з лідером найманців Сатрапом щодо продажу документів з лабораторії ікс вісім. Далі за наступними повідомленнями та замітками стає ясно, що всі долгівці продавали інформацію найманцям, а далі знайшли собі нового покупця, який платить більше. Повернутися за нагородою до Сатрапа. Ну, коротше, типа, тут а, більше гамно з двох говен, <laughs> мабуть, вибирати треба було. Але треба повертатись назад, і мене вже щось починає задовбати біганіна оця. Треба бігати, бігати, щось багато. Оце песики тут невчасно взагалі. Я довго думав, це було тяжко, але я це зробив. Ось, тримай, П Д А Дзвонцова, усі вбиті. Дякую тобі, військовий. Тримай нагороду, ти нам дуже допоміг. Тепер, коли зрадники мертві, ми можемо спокійно збирати свої манатки та йти. Залишатися тут небезпечно. До зустрічі. Да, і вони будуть зараз ще й тікати, зустрітися з науковою експедицією. Все, завдань у нас нема ніяких. Тепер нам треба йти до наукової експедиції і, звісно ж, в сраку знову бігти. А він мені подарував якийсь оксамит, а це, мабуть, ось. Псі-захист, удар, відновлення сил. До речі, відновлення сил, бігати буде легше, хоч трішки. Там плюс два це фігня, по-моєму, але хоча б трохи легше буде. Щось тут нікого нема, по-моєму. Повернутись до лісника. Повернутись до лісника і сказати, що ніфіга тут нема. Зате є артефакт. А ще я підібрав чітки. <laughs> Блін, біг сюди, біг, біг, щоб потім повернутись назад. Ну добре, добре. Це поки що біганина, звісно, присутня, але вона не дуже критична поки що. Поки що окей, ще я все нормально. Я поки що вибачаю ці модифікації. В принципі, біганина є, але вона не така, що прям ого капець. Не така, що з однієї точки зони в іншу бігти, скажімо так.
Заодно, до речі, можна буде в нього і закупитися, і можна буде завжди ось патрони. М. Можна буде зараз, до речі, підлатати собі зброю, хоча б, надіюсь, нам вистачить грошей. Я бакан замість АК візьму, да й з дробовиком будемо нормально собі бігати. тисяча сімсот. Ладно вже, і дробовик, ладно вже, тисяча вісімсот, ладно вже, але ладно вже. У нас тисяча вісімсот є, ну хоч якісь патрони там, ну, можна буде купити. І я думаю, по завданню може щось там насипить, і ще ми попродаємо барахло, і артефакт у нас є, там можна на продаж.
Чесним людям моя повага.
Коротше, зараз поторгуємося, подивимо. А, ще ж мені треба буде костюм відлатати. Про це забув, але окей. Вчених не було біля аномалії. Ти в цьому впевнений? Чи добре обшукав місцевість? Угу. Дивно, і провідник зник. Ось це вже дивно, адже він будь-яку небезпеку за кілометр чує. Може, і справді трапилося що? Гаразд, солдат, я піду тобі назустріч і пошлю декого розвідати краї або сам сходжу. Але ти мені будеш винен. Якщо проясниться або зайде в глухий кут, дам знати. Добре, чекатиму сигналу. А взагалі торгувати завжди. Ну ось оцей чотки, оці тисяча шістсот я продам уже. І ціни в нього капець, блін, десять дріб п'ятсот гривень. Рука контролера тисяча п'ятсот коштує. Тю, непогано. Глок оцей, до речі, ще продам. Коротше, все, продати, до побачення. І тепер чекати звісток.
Не забувай старого.
А скільки їх чекати ще? Також питання. Ну поки що зараз підемо до цього. До ремонтника я ще подивлюся, може та і костюм відремонтуємо вже.
Здоров був, брат.
тисяча сімсот і сто дванадцять. Ну ок. Ну зато тепер ми повністю цілі, повністю молодіжні і підлатані, і ще й небагато кілограм у нас. Ми почистилися трішечки, тому хокей. Блін, а може це задумалось, що, типу, поки я буду чекати на його звістки, то мені треба було б оце зараз, мабуть, починати виконувати оці другорядні завдання. <laughs> Бо я, ну, чекаю, то звісно, але скільки мені треба буде чекати, ну, питаннячко. І поспати, аби було ще де.